В цьому відео говоримо про бджільництво екзотичної країни Нової Зеландії, сорти меду, труднощі в бджільництві, боротьба з кліщем варроа, транспортування вуликів у віддалені регіони гелікоптерами, кліматичні умови та ціна меду Нової Зеландії. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! Ось і пройшов період зимової сплячки, коли бджоли уваги майже не потребують. Тому для нашого каналу в такий період часу є традиційна рубрика «Бджільництво інших країн». Вже виходило відео там і про Японію, і В'єтнам. Ось нещодавно на каналі було відео про бджолопідприємство Велика пасіка промислова в Іспанії. Буде в кінці відео тут або тут, кому цікаво подивитись. Отже, коротенько про саму Нову Зеландію. Це острівна країна, така як Англія або Японія. На відміну від тієї самої Японії, яка майже весь мед імпортує, Нова Зеландія експортує доволі таки серйозні об'єми ще й недешевого меду. Основних островів два – це північний і південний. Помилково цю країну плутають з Австралією, забуваючи, що вона значно нижча на карті, чим Австралія, і практично недалеко від Південного полюса, тобто материку Антарктида. Але на відміну від останньої, тут дуже тепло та комфортно жити, тому що немає температурних гойдалок, немає абсолютно ніякого холоду і немає суцільної спеки. Як і в Австралії, літо у них в січні, зима у них в липні. Літом у них температура приблизно 20-25 градусів і не вище, зимою температура до 11 градусів тепла. Тобто ні морозів, ні температурних гойдалок. Ця країна являє собою неймовірний баланс між сухістю та опадами, між теплом та холодом. Якщо охарактеризувати Нову Зеландію одним словом, на ум приходить тільки слово «постійність». Зеландія – це не про численні катаклізми, урагани, тайфуни, посухи або щось таке інше. Зеландія – це про постійну погоду, розмірений ритм життя та, можна сказати, про оазис, однак без надмірної екзотичності, скажімо, як в американському штаті Флорида або в країнах Амазонії. Такої екзотичності надмірної тут немає. Приблизне населення країни 4,5 мільйонів осіб, 400 тисяч з яких це корінне населення маорі, культуру якого тут чтять, так би мовити, та вони знаходяться під особливим протекторатом. Нова Зеландія, як і Австралія, як і Британія, Канада, належить до англосаксонського світу і підпадає під юрисдикцію англійської королеви. Ну а тепер уже короля. Нова Зеландія – це процвітаюча країна з майже нульовим рівнем корупції, привіт, Україна, і майже нульовим ризиком війни з кимось. Тобто тут постійно є впевненість у завтрашньому дні, що сприяє довготривалим інвестиціям. Країна фактично не має шкідливих підприємств, а основна її експортна галузь – це сільське господарство. Країна експортує ківі, авокадо, також експортує мед, також експортує багато цукру і таке інше. Але шкідливого виробництва просто нуль.
Тепер про бджільництво. До 1842 року бджіл медоносних, Апіс mellifera, ті, які розводимо ми, європейські бджоли, вони були відсутні в Новій Зеландії. Були присутні тільки види немедоносних бджіл, а також джмелів. І тільки 1842 року Уолт Коттон відправив туди декілька вуликів європейської бджоли. Це була англійська бджола, і це було не про промислове бджільництво. Тобто це фактично був випуск цієї бджоли в дику природу. Промислове бджільництво зародилося в Новій Зеландії тільки з винайденням вулика Лангстрота. Це було приблизно в 1878 році. Ось саме цю дату можна вважати стартом новозеландського бджільництва. Як у нас Прокопович вважається батьком українського бджільництва, так у них вважається Ісаак Хопкінс батьком всього новозеландського бджільництва. Саме він видав першу книгу про методи пасічникування в умовах Новозеландії, саме він завозив європейських бджіл з Британії та Європи до Нової Зеландії, і саме його пасіка була перша комерційна пасіка в Новій Зеландії. Ним була завезена темна англійська бджола, це ще було до породи Бакфаст, ще породи Бакфаст не існувало. Вона була доволі таки агресивна. І була завезена італійка, лігустіка. Італійка є головною породою бджіл і наразі ось в цей час в Новій Зеландії. З 1919 по 2016 рік діяла Національна асоціація бджолярів Нової Зеландії. Після переформатування цієї організації вона стала давати стартапи молодим бджолярам для того, щоб популяризувати бджільництво серед молоді, і сума цього стартапу є $2000. В 2016 ж році було випущено пам'ятну шестикутну монету номіналом $1. Вона була присвячена бджолі, тому що саме бджола є кормилицею, можна сказати, всієї економіки Нової Зеландії. З бджільництва вони мають 10% економіки. А все чому? А все тому, що тема новозеландського меду з мануки була дуже сильно перегріта і дуже шалені об'єми цього меду експортувалися. З 2000 року по 2005 рік спостерігалося зниження загальної кількості бджолярів і пасік. Все це було через переполох з пришестям кліща вароа на північний острів. Це відбулося саме в 2000 році. З введенням методик ефективного лікування кліща з 2005 року почалося знову підвищення кількості бджолярів. З 2005 ж року почав існувати бренд Манука Хані, тобто той мед з мануки, який був представлений у всіх європейських супермаркетах і який у всіх був на слуху за його чудові бактерицидні властивості завдяки одній речовині, яка в ньому міститься. Зараз бджолярів в Новій Зеландії приблизно 10 тисяч. Порівняно з українськими 400 тисячами, цифра яких фігурувала ще до війни, разюча різниця. А ось самих вуликів приблизно 750 тисяч. Тобто, поділивши одне на друге, ми Можемо зробити висновок, та в принципі інформація це є, що більшість пасік в Новій Зеландії вони промислові від однієї, а то й 2000 бджолосімей. Основним напрямком бджільництва Нової Зеландії є такі ж те запилення. Тільки на відміну від Канади, де запилюється мигдаль там і інші культури подібні, в Австралії і в Новій Зеландії запилюється передусім ківі, а також плантації авокадо. Також ця країна є серйозним експортером бджолопакетів, воску і бджоломаток. Все це практично йде до Канади, Японії, Ізраїлю і Південної Кореї. Колись у мене виходило пару років тому відео про Канаду, і там зазначалося, що єдина країна, з якої дозволений імпорт бджолопакетів до Канади, це є Нова Зеландія. За те, що вона суперекологічна і за те, що там дуже мало хвороб бджіл. Тобто пакети і все остальне там чисте. Основні медоноси країни – це конюшина, вереск, частково ріпак і розкручений цей мед з мануки. Біологічна назва цього деревця невисокого не така пафосна, тому що манука – це все ж таки комерційна назва, а біологічна назва є тонкосем'яник або тонконасінник мітлоподібний. Деревце доволі таки симпатичне, дуже красиве в період цвітіння, чимось нагадує кущі терну на Закарпатті, якщо здалеку так подивитися. Квітує вона практично 2-3 тижні, не більше в рік. Мед з цієї рослини дуже цінується за антибактеріальні якості, а ще й за дуже цікавий смак, який відсутній в інших медах. Але чистий мед з мануки – це доволі таки не часто зустрічається. Частіше зустрічається мед з домішками меду мануки. Речовина метилгліоксала заставила, можна сказати, мед з мануки бути комерційно успішним і бути у всіх на слуху впродовж більше ніж 10 років. Саме вона відповідає за підвищені бактерицидні властивості, і саме за це її називали природнім антибіотиком. Дуже часто зарослі оцих дерев мануки, вони загалом знаходяться в горах, в Новій Зеландії є гори і холми, і тому часто дуже ці зарослі, ці плантації недоступні для ноги людини. Що ж вони роблять? А вони доставляють бджіл куди можна доставити автотранспортом, вони доставляють маніпуляторами, а куди не можна, доставляють, чим ви подумали б, гелікоптерами. Тобто бджоли грузяться на спеціальні піддони, ось як бачимо на відео, і відправляються на гірські плато, там, де ці мануки найбільше. Потім точно так же гелікоптерами вони звідтіля їх прибирають.
Пік споживання мануки відбувся з 2017 по 2021 роки, частково збігшись з періодом пандемії. В цей період до галузі прийшло дуже багато випадкових людей, які б думали, як і у нас, в принципі, да, нічим не краще, які думали, що вони, нічого не розуміючи в бджільництві, махом зароблять великий куш. Але не так сталося, як гадалося. Бджоли в Новій Зеландії мають свої проблеми. І тому, так би мовити, обламавшись, частина цих людей з 21-го року знову відтікла з цієї галузі. Тобто знову відбулося зменшення кількості бджолосімей. Ще одним негативним фактором, який похитнув репутацію, так би мовити, меду з мануки, була велика кількість підробок. Тобто на фоні оцього всього, на оцьому кураже, так би мовити, шаленого споживання цього меду з мануки, його почали підробляти, і тому зараз цей мед експортується набагато менше, але в Новій Зеландії внутрішнє споживання меду досить велике, приблизно до 2 кілограм на особу. У мене було відео про бджільництво В'єтнаму, так от там всього-навсього 50 грам на особу в рік. А в Новій Зеландії 1,8, а то й 2 кілограма. В Україні рівно вдвічі менше, тобто 1 кілограм приблизно на рік на одну особу. Тому у В'єтнамі майже весь мед експортується, а в Новій Зеландії значна частина цього меду осідає, всередині країни. Скільки ж виробляє меду Нова Зеландія? Нова Зеландія виробляє ні багато, ні мало, приблизно 20-22 тисячі тонн, що ставить її на 12 місце в рейтингу світових експортерів. Україна, нагадаю, знаходиться поки що на четвертому, інколи на п'ятому місці, міняючись з В'єтнамом. Тобто, коли В'єтнам на четвертому, а ми на п'ятому, коли навпаки. Цього року в Україні відбулося значне збільшення об'ємів виробництва. З оцих 20-22 тисяч тонн приблизно тільки половина експортується. І приблизно тільки 1,5-2 тисячі тонн – це мед чистої мануки. Все інше – це мед з домішками мануки, там є градація і відповідна ціна за цей мед, вона змінюється відповідно до присутності мануки в цьому меді, процентної присутності. Основний експорт іде до Китаю, Ізраїлю, тієї самої Австралії та Японії. Австралія не задоволена, що бренд Манука Хані належав Новій Зеландії, тому там були великі судові тяжби. Австралія стверджувала, що манука росте і у них, і це, в принципі, правда. І 2023 року Нова Зеландія втратила ексклюзивне право на мед з мануки. Тобто тепер це фактично мед з Океанії. Тобто Австралія і Нова Зеландія входять в Океанію. Тому цей мед тепер не вважається медом сугубо Нової Зеландії. Тепер про хвороби бджіл. З 2000 року і на північному, і на південному островах присутній кліщ вароа, а також присутній американський гнилець. Всі інші хвороби бджіл, які тільки, тільки можливі, там практично відсутні. З американським гнильцем боротьба йде практично радикальним способом. Це просто спалення бджолосімей. Тобто його не лікують, тому що антибіотики категорично заборонені взагалі в сільському господарстві Нової Зеландії, а потім і в бджільництві. Тому ці бджолосім'ї просто спалюють. З кліщем вароа боротьба йде тільки полосками, тобто там практично ніхто нічого не пробризкує, не обробляє, тільки ставляться полоски на основі різних діючих речовин. І от ми підібралися до найбільш такої таємничої і проблемної теми, який же дохід у австралійського пасічника, взагалі по чому приймають там мед гуртом. Мене цікавить саме гуртом мед. Передусім, що хочу сказати, що з 2022 року я зробив висновок, що у всьому світі відбулася криза з медом. Не тільки в Україні впала ціна. Ціна впадала і у В'єтнамі, і у Індії, і у Фінляндії, і у Швеції, і у Німеччині, і у Іспанії, майже по всій Америці, і в Канаді також. І не обійшло це Нову Зеландію. Якщо раніше, тобто до 22-го року, а особливо під час пандемії, новозеландському пасічнику платили приблизно по $20 за кілограм меду з мануки, це, в принципі, серйозні, серйозні гроші, то зараз ціна впала в 1,5 рази. Тобто це приблизно становить 10-12 доларів за кілограм. Якщо казати про мед з домішками мануки, то цю процентну частину домішок визначають лабораторно, і там ціна вже приблизно 5-10 доларів за кілограм. Якщо говориться про мед з ріпаку, конюшини, тим'яну, тобто це основні культури, да, то там приблизна ціна така сама, як і в Америці, тобто 4-5 доларів за кілограм. Вулики досі використовуються лангстрота рута, тобто вони їх називають 3 четверті. Рамки часто використовуються пластикові. З них віск знімається, тобто ми їх перетоплюємо, а вони просто опускають в окріп, весь віск з них випадає в воду, і ці рамки використовуються повторно. Технологія таки дуже зручна. Щодо податків, інформації вкрай мало. Я дивом знайшов форум новозеландських бджолярів, але там дуже багато гілок, і не дивлячись на те, що я знаю англійську мову, мені було дуже важко віднайти потрібну інформацію. Єдине, що я знайшов, це те, що бджоляр платить за себе $46 у рік, і за кожну бджолосім'ю платиться 2,4 долара на рік. Тобто, якщо там 1000 бджолосімей, то це 2400 доларів. Але 100% там є і прогресивний податок на прибуток. 100% він є, але просто мені не вдалося знайти про це інформацію. Подивившись експорт за 2023 рік до США та Європи та за 2024 рік до США, я бачу, що кількість меду з Нової Зеландії, експорт меду, досить таки серйозно впав, що може свідчити про ту таки проблему з підробленим китайським медом. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим та розважальним і трохи скрасило ваші сірі зимові будні. Наразі готується ще одне цікаве інформативне відео, а я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Я щиро сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати і надалі. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшої перемоги і миру, і процвітанню нашому бджільництву. Все тоді, пока-пока.